Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Володимир Тихий, це кінорежисер, сценарист та продюсер документальних та ігрових фільмів, режисер фільму «День Незалежності». Вітання, пане Володимире.
Вітаю.
Пане Володимире, хочемо з вами обговорити вашу крайню роботу, яка має вийти в прокат 24 серпня цього року. Фільм ваш «День Незалежності». Будь ласка, розкажіть, що це за фільм і що очікувати українцям від нього?
Ну, це фільм, який розказує про День Незалежності, який вже фактично рік тому відбувався. Ось, це знято в 9 місцях. Це міста, селища і бойові позиції в Україні. І це різні герої, і вони поєднані, це мозаїка такого їхнього життя. І вона, ну, така дуже динамічна, насичена емоціями. І, по суті, головний момент такий дуже важливий, що зараз, дивлячись вже з такого, ну, з шматку часу, як рік, це дуже такий оптимістичний, я б сказав, фільм, тому що в ньому відчувається цей дух перемоги, якого зараз нам так, ми вже дещо так підзабули, цей настрій звільняти Україну, після якого справді було звільнено там же ж той же ж Херсон, наприклад. І він такий просякнутий таким досить класним побутовим позитивом, я б сказав. Тобто там, звісно, є багато патріотичного, але це такий настроєвий фільм, в якому кожен для себе знайде свою якусь оптимістичну ноту, ну, я кажу про українців. І тобто туди, на цей фільм можна ходити родинами, і це все буде загальний такий приємний сімейний перегляд.
Пане Володимире, а де відзнімали і хто став героями вашої роботи?
Фільм знімався в Києві, Київській області, в Одесі, Харкові, Миколаєві, Львові. Тобто одні з головних героїв – це, наприклад, така командир підрозділу протитанкових військ, як Тетяна Чорновіл. Тобто це день протитанкового підрозділу, як він його проводить, як вони там готуються до святкування, загалом тренування відбуваються, тобто вони не на бойовому завданні знаходяться. Ну і, власне, якісь їх такі деталі, їх смішні якісь там і такі чуттєві їхнього життя. Знову ж таки, у Львові це в нас пан Кендзьор, це депутат шести скликань, права рука Чорновола, який свого часу доклав максимально, знову ж таки, з колегами і з своїми побратимами по партії «Рух», доклали максимум зусиль, щоб Україна таки здобула свою незалежність. І, власне, він знаходиться в постійному таку комунікації з З новинами, тому що якраз День Незалежності, його всі намагаються з ним взяти інтерв'ю, власне, але, по суті, в цей день, здається, більше 10 було тривог щодо, ну, тобто, які робили, чинили росіяни, і, власне, кожного разу випадає така ситуація, що тільки він починає давати якийсь ефір, починається, як звучить тривога, і всі мають ховатися в бомбосховище. Ну, власне, от, можна тут побачити пана Кендзьора, є художниця київська, така мила дама, є дівчина от якраз з Херсону, якій 14 років, яка підробляє, ну, вона взагалі-то, звісно ж, студентка, вчиться, ну, шкільний вік, вона вчиться на танцівницю в ліцеї Харківському, але ліцей розбомбили, по суті, там робота, ну, не може вона там вчитися. Ну, тут є багато-багато, передова, хлопці на передовій, от, я вже, здається, Соловей позиція називається така, де вони дуже тихо розмовляють, тому що буквально в 400-500 метрах знаходиться позиція росіян, там періодично перестрілки відбуваються, ну, прямий контакт. От, ну і дуже цікаво, правда, раджу подивитися.
Пане Володимире, ну і цікаво, от я вас запитував підбір героїв, як він відбувався, загалом, як ви склали саме такий сценар і саме от таких от людей вирішили взяти у свою роботу.
Є, розумієте, це, в принципі, фільм, який ти плануєш багато чого, але дуже гнучким має бути, тому що ти залежиш від реальності. Це не постановочне кіно, де ми можемо написати сценарій, запросити акторів, поставити їх, щоб вони гарно виглядали. Це, в першу чергу, ти маєш розуміти, що ця людина не підведе. Ну, не просто ти не підведеш, вона буде гарно виглядати, а тим, що взагалі просто фізично зможе бути присутня на знімальному майданчику. Тобто ти до неї приїхав, і вона десь не в іншому місці. Тому це, в принципі, так чи інакше, герої, з якими я працював на попередніх проєктах, це були не повнометражні, а може і повнометражні історії. Тобто з паном Кендзьором ми свого часу зробили з загином з ведучим загону кіноманів, де досить популярний такий YouTube-канал і блогер, хлопець, який його веде, зробили документальний фільм свого часу про незалежність, який, ну, дуже популярний, знову ж таки, в YouTube. З Чорновіл ми теж працювали над попередніми проектами, короткометражними. Так, от, і так, практично в випадку, наприклад, з людьми, які працюють там на передовій, то зазвичай це все ж таки хлопці, які зараз були документалістами в мирному житті, а зараз воюють, і ти, як, ну, вони залишаються кінематографістами, членами нашої групи «Вавилон-13» кінематографістів. Тобто ти спираєшся на їх можливості, і вони вже з ними попередньо узгоджують, що, куди і яким чином знімати, вони починають це робити, коли тобі треба.
Пане Володимире, і цікаво ще також, чи у вас відбувалися зйомки безпосередньо на фронті. Ми бачили от в трейлері там, що з гаубиці відбувається постріл. Чи це все-таки постановочні кадри були?
Ні, це безпосередньо зйомки на нулі. У нас є якби дві локації, які безпосередньо є, це огнева позиція підрозділу гарматного, яка відпрацьовує, яка там просто якраз тоді от щемили ворога з тим, щоб відтиснити його і вигнати з території Херсону. Це якраз там ця позиція, яка там постійно їх накривала. І вони там просто, ці хлопці, цілодобово, там просто, якщо там навіть в трейлери видно, як вони там сплять на землі, тому що просто не можуть покинути позиції, мають працювати весь час. Тільки якби отримують команду. А є от позиція піхоти, яка врилася в посадці, і вона вже знаходиться, це позиція на Донецькому напрямку, і там вони працюють. Ну і, власне, там теж в них, ну, цілком бойова ситуація. Єдине, що вони немає в них вогневого контакту, на відміну від арти. Вони не стріляють, але вони стають якби об'єктами там прильотів певної кількості, але найбільш там катастрофічно, я відкрию певний такий секрет, стає потужніша злива, яка заливає всі окопи, вони опиняються в воді по коліно. І це насправді стає таким, як сказати, найбільшим ударом за декілька діб, які там вони могли собі уявити, тому що бойова диспозиція, вона дуже сильно впливає, там ця ж волога, розумієте, все там мокре, і ті ж автомати, там, ну і власне. Ну єдине, що це знову ж таки, це на всіх позиціях, і ворога теж саме відбувається.
Пане Володимире, цікаво, як вам вдалося одразу в 11 локаціях контролювати зйомки, яким чином це відбувалося, чи задоволені ви були тоді своїм цим процесом?
Ми об'єднання «Вавилон 13» існує вже 10 років, розумієте, і воно, в принципі, так чи інакше, з самого початку складалося з тим, що це було об'єднання професійних кінематографістів. Ну, так в Києві склалося, що там до того ми там робили якісь ігрові історії, а коли почалась, по-перше, Євромайдан спочатку, тобто ми йому там ходили, намагалися по можливості якби зробити масовішими ці протести з власною присутністю, але розуміли, що це ми можемо більше робити. Але ж коли були побиті студенти, то ми зібралися, нас тоді було перше 6 чоловік, придумали певний концепт, і буквально за день, за два це все розрослося, там і вже стало більше 20 чоловік, а потім вже десь через місяць вже було і за 50 чоловік людей, які так чи інакше ну, там були і студенти, звісно, але вже були професіоналами своєї справи, ми почали робити «Вавилон 13». Звісно, час йде, певна кількість міняється, але так чи інакше стиль і розуміння, воно вже роками відпрацьоване, і ми розуміємо, що і як робити. Тому я, по суті, не те, щоб там буквально управляв процесом. Тобто це людина, з якою ми знімали не один раз, а вже й багато-багато разів. І, в принципі, так чи інакше, коли йдеться про те, що знімати, на що робити акцент, яку стилістику, то ми проговорюємо, і вона вже працює з нею. Тому, по суті, я тільки знаходився в Києві на майданчику, де ми знімали саме роботу ДСНСників, які працюють з тим, що реагують запускають тривогу по Київській області.
Скільки часу пішло на те, щоб об'єднати все це в один фільм, і я так розумію, він вже готовий і незабаром з'явиться на екранах?
Ну так, він вже був на фестивалі одному, два, двох. Зараз я так не. Тобто він вже готовий, в принципі, більше півроку. Тобто, по суті, для того, щоб його зробити саме як певний вже змонтований залочений проект, пішло десь приблизно місяці два. Потім постпродакшн, пов'язаний зі звуком і з картинкою, яку якби кольоркорекція робилася, це відбувалося в поляків. Поляки є повносправними партнерами по виробництву цього кіно. Тобто ми на цей момент зараз не фінансуємося, взагалі кіно не фінансується через Держкіно, тому що війна і гроші важливі на дрони. То, на відміну від нас, поляки фінансують кінематограф, і в тому числі і польську. Тобто це фільм, який зроблений в копродукції з поляками, і поляки нам надали фінансування, і, власне, в Польщі робився звук, робилася кольорокорекція, там технічні всі ці моменти з постпродакшеном. І в них воно працювало, вони працювали вже за своїм спокійним таким виробничим темпом, і тобто десь за місяця 3-4, до сих пір ми там зараз доколупуємо титри, тому що титри дуже така відповідальна річ, і там треба, щоб нікого не забути, щоб не було помилок, бо це неправильно, люди там, ризикуючи власним життям часу, допомагали нам, і треба всіх згадати.
То правильно ми розуміємо, що фільм відзнятий за власні кошти.
Загалом так, за кошти кінокомпанії, ну як, об'єднані «Вавилон 13» і за польські кошти.
В цьому контексті не можемо не зачепити теми, можливо, не зовсім до нашої теми ефірної, але цікава ваша думка щодо скандальної ситуації, яка днями трапилася з серіалом «СМТ Інгулець», на який виділило Держкіно чи то точніше сказати, там Міністерство культури 33 мільйони гривень. Як ви ставитеся до цієї ситуації? Чи не хотіли б ви, щоб все-таки, можливо, такі ваші роботи або подібні до ваших робіт фінансувалися державою, аніж щось там <laughs> невідоме від Юрія Горбунова?
Ну, звісно, ми хотіли би, щоб наша робота фінансувалася державою. Це безумовно, і тут ми не є якимись, скажімо, унікальними в цьому питанні. Питання того, що наскільки є правильно... Зараз ця ситуація, насправді, вона дуже прикра тим, що вона загалом, як це сказати, збезчещує саму ідею там кінематографу за гроші держави, та? Тому що вона апріорі спотворює це поняття. Насправді, ну, це та зброя, дійсно, та той же ж Горбунов стратегічно говорить правильні речі. Але, по-перше, це не кіно, це серіал, і це зовсім інша комунікація, і це зовсім інші задачі. Тобто, ну, телебачення взагалі існує за рахунок того, що воно поширює вже створені сенси. І не може, здебільшого воно, якби, там, якщо казати про художні форми, ці сенси створювати, тому що це зовсім, ну, технології інші. А от саме кіно, література, театр – це ті речі, які працюють глобально, стратегічно, вони осмислюють цю реальність і надають якби певні, ну, прямо кажучи, сценарії для того, як жити людям в цій ситуації, там, українцям. Та? Тому без якихось художніх форм, фільмів, ну, нам не обійтися. І це якби та можливість, коли ти, от, наприклад, там відбувається там фільм, і вже там популярний, там, наприклад, ну, як там ми можемо назвати «Зоряні війни». Та, от. І вже за «Зоряними війнами» вже розгортається певна галактика, вже телевізійники вже відпрацьовують саме серіали, тому що вони беруть розроблені вже ці образи, ідеї і з ними працюють. А тут трохи така дебільна, вибачте, ситуація, коли ми беремо якби документальну реальність і одразу намагаємося з нею робити серіал. Це нівелює взагалі ідею, ну і по суті біда. Тому в тому плані, що сама ситуація, вона скомпрометувала цю задачу. І що для більшості людей взагалі виглядає так, що це Держкіно фінансує серіали, хоча навпаки, це не Держкіно, і це знову ж таки Мінкульт, і знову ж таки там ідея конкурсу абсолютно профанована, тобто його як такого не було, про нього ніхто не знав, його як тактично взагалі не відбулося. І тобто це, по суті, була якась вольова погана історія з тим, щоб профінансувати там найбільше, найближче до, я так розумію, того ж Ткаченка, так, по суті, ну і, напевно, все ж таки до Офісу президента телевізійні структури, щоб вони якось могли прожити цей час. Ну і воно так просто зараз не відбудеться. Тобто це не допомога, це швидше шкода і собі, і цим же ж телевізійним структурам, тому що вони так чи інакше мають себе якось знаходити в цій ситуації самостійно, а не думати, що вони там будуть брати державні кошти, якось там переживати, знову ж повертатися в той же стан, коли ці ж ідеї, серіали, вони будуть тиражувати там російською мовою і знову продавати на пострадянський регіон, з чим вони займалися 1,5 роки тому. Розумієте, що це просто взагалі абсурд.
Володимире, ну і цікаво, то чому все-таки такі персонажі, як Юрій Горбунов, не шукають якихось додаткових коштів не з державного бюджету?
А це, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ми, по суті, телевізійники там, комерційні наші, там 1+1, Інтер, там, канал Україна, вони часто люблять хизуватися тим, що ми, бачите, ми такі молодці, ми робимо продукт, який сам себе окуповує, ми заробляємо гроші, і оце ми зараз зробимо знову ж таки за державні кошти, повернемо гроші. Насправді це не так. Всі телевізійні канали комерційні, вони були як це сказати, насправді вони знаходилися на дотаціях певних політичних гравців, яким було зручно, скажімо так, просувати певну політичну ідею через ці канали, і вони вкладалися кошти. Вони ніколи себе не окуповували. Розумієте, насправді вони займалися тим, що так чи інакше лицемірились в цьому питанні, а просто якби дурили там суспільство тим, що це ми є незалежними там і тому подібне. І тут головне, ну знову ж таки, талановита людина Юрій Горбунов, там популярна, вона є обслугою насправді. І ця психологія людини, яка є обслугою, вона зараз намагається знайти, знову ж таки, нового хазяїна, який буде фінансувати. Насправді вони не готові до риночних якихось культурних взаємодій з реальністю. Вони готові тим, що вони, до того, щоб взяти стандартну якусь історію, зробити українське прізвище героям, там якийсь лубочний колорит туди запхати, там вишиванки. І оце вже українське наше кіно, розумієте? Насправді, ну, це не, воно нічого не робить. От, як хтось згадав, що от Монатік, мільйони там в нього тиражі, там його як перегляди його там цих кліпів, але по суті вони не є культурою України, вони взагалі не є культурою як такою. Це просто якби от можливість саме заробити на певних ідеях, які ти тиражуєш, і просто маркетинг, і нічого більше. Те ж саме в випадку з Горбуновим, вони намагаються цей маркетинг залишитися в стані цього маркетингу, за рахунок якого більше 10 років існували на українських телевізійних каналах.
Ну, абсолютно з вами згодні, пане Володимире, щодо Монатіка, що це наша волинська і луцька ганьба, але все-таки повертаючись до вашого фільму «День Незалежності», то ви згадували, що він вже був представлений на двох фестивалях. Що це за фестивалі і коли і де саме українці зможуть побачити його 24 серпня?
Дивіться, він був представлений саме на фестивалі, який був в Чернівцях, Миколаїв Фест, як він там, імені Миколайчука, Миколайчук Фест фестиваль. І буде на Одеському кінофестивалі представлений. От якраз на 24-те він буде в цей період, знову ж таки, ну, як, загалом базуватися в Чернівцях, хоча частково будуть показані фільми в Одесі. Ну, зараз Одеса дуже незручне місце для фестивалю. Ну і, власне, ми будемо робити невелике турне по містах України з перед показом, тобто це починається з, здається, 4 серпня. Ну і, власне, з 24 серпня це вже прокат в кінотеатрах України, де вони працюють.
Пане Володимире, що ви особисто очікуєте після того, коли цей фільм вийде в прокат?
Я очікую, що, як це сказати, люди підуть на нього, будуть дивитися, тому що це кіно, яке тобі дає енергію для життя. То що я зараз як трохи схожий на релігійного такого проповідника, але насправді так воно є. Воно дуже оптимістичне. Це от якраз... Sorry, я ж забув, Docudays був в Києві. Я думаю, що це щось таке. От Docudays тому великий приклад був, тому що цей якраз фільм і спровокував те, що в нас зараз є арт-афіша, яку ми будемо презентувати, коли там прийшли, там, ну там, звісно, Docudays це був такий досить професійний фестиваль, там було більшість документалістів, але там були ж знову ж таки аніматори, аніматор дівчина там чудовий у нас такий молодий, намалювала нам артовську афішу. І, власне, я до чого це кажу? До того, що це спровокує певну творчу реакцію людей на цей фільм, і вони почнуть якісь там бачити свої, можливо, в своєму житті нові нюанси, да, і знову ж таки ділитися з ними через власні там соцмережі, щось фотографувати, знімати. Тобто воно таке провокативне кіно саме до творчості. Тобто, а творчість нам зараз дуже необхідна, завдяки ній ми перемагаємо ворога.
За вашу роботу та те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Володимир Тихий, кінорежисер, сценарист та продюсер документальних і ігрових фільмів, режисер фільму «День Незалежності», якого ми якраз і матимемо можливість побачити саме 24 серпня цього року. Був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Володимире, тримаємося.
Дякую. На все добре, до побачення.
Слава Україні!
Героям слава!